Напишіть, будь ласка, сьогоднішнє число та тему уроку. Електричний струм у вакуумі, електровакуумні прилади. Електричний струм у вакуумі, електровакуумні прилади. Давайте ще раз пригадаємо, ми це вже записували. Електричний струм – це напрямлений упорядкований рух частинок, які мають електричний заряд. Як ми розуміємо, що електричний струм утворюється завдяки електрону. Ми дізналися про електричний струм в металах, рідинах, газах, електролітах. Тепер дізнаємося, як утворюється струм у вакуумі. Що потрібно зробити, щоб був струм у вакуумі? Для цього нам потрібно розглянути, дізнатися, що ж таке вакуум. Давайте запишемо вакуум від латинського порожнеця, порожнеча. Це стан газу за тиску, який менше від атмосферного. Вакуум – це стан газу за тиску, який менше від атмосферного. Існують три випадки вакуума. Низький вакуум, коли довжина вільного пробігу молекул газу набагато менше, менш, за менша, ніж лінійний розмір посудини. Середній вакуум, коли довжина вільного пробігу молекул газу приблизно дорівнюється лінійному розміру посудини. Та е, високий вакуум, або його ще називають глибокий вакуум. Це, мабуть, ви чули це визначення. Це коли довжина вільного пробігу молекул газу е, більше, ніж лінійний розмір посудини. Давайте розглянемо такий дослід. У нас є амперметр, є якийсь е, істочник струму, джерело струму, вибачте. Ми його вмикаємо і бачимо, що струму в нас не відбувається. Для того, щоб у вакуумі міг існувати електричний струм, електричний струм, в ньому необхідно попередньо створити деяку концентрацію вільних носіїв заряду. Ми з вами з, з попередніх уроків дізналися, що в повітрі не існують ніякі вільно заряджені частини. Так? У газах, це властивість газу, вони повністю нейтральні, так? Тому потрібно створити щось для того, щоб почалася іонізація повітря в вакуумі. Носіями струму і в вакуумі, як і в інших е, речовинах, є електрони. Е, Для того, щоб електрони від'єдналися, потрібно виконати роботу. Давайте запишемо. Робота винаходу. А виходу – це енергія, яку необхідно мати електрону, щоб залишити метал. Ми з вами розуміємо, що е, робота складається з кінетичної та потенціальної, кінетична та потенціальна енергія, тобто є кінетична буде більше або дорівнювати А виходу. Є кінетична – це маса електрону, помножити на швидкість цього електрону у квадраті, поділена на два, буде завжди більше, ніж А виходу. Зараз ми розглянемо електронні емісії. Це процес випромінювання електронів з поверхні металів. Електронів емісій буває декілька. Давайте запишемо, що таке електронна емісія. Це процес випромінювання електронів із, із поверхні металів. Електронна емісія – це процес випромінювання електронів із поверхні металів. Саме легка – це термоелектронна емісія, випромінювання електронів нагрітими тілами. Це коли ми нагріваємо якийсь метал і з нього виходять електрони, відриваються. Фотоелектронна емісія відбувається під дією випромінювання, яка падає на поверхню тіла. Також під дією випромінювання електрони від'єднуються. Автоелектронна емісія зумовлена наявністю біля поверхні тіла сильного електричного поля, яке вириває електрони з металу. Направлена на метал емісія. Також відриваються електрони. Вторинна електронна і іонна електронна емісія – випромінювання електронів з поверхні тіла внаслідок його бомбардування електронами та іонами. І найчастіше зустрічається термоелектронна емісія. У нас є соленоїд, провідник, і біля нього утворюються вільні електрони.
Бачимо електронна хмара, що в металі е, починаються від'єднуватися електрони від ядра, е, образуються іони з, е, з атомів і утворюється поряд з соленоїдом електронна хмара вільних електронів. Тобто умова зберігається для того, щоб потім ми змогли в вакуумі створити струм. Електричний струм у вакуумі – це направлений рух вільних електронів, отриманих у результаті електронної емісії. Давайте це запишемо. Електричний струм у вакуумі – це напрямлений рух вільних електронів, отриманих в результаті електронної емісії. Якщо бачимо, в електроні вакуумі плюсиків зараз ви не бачите, так? Є анод, є катод, до них під'єднали відповідні провідники, джерело струму та почали, ввімкнули струм. І ми бачимо, що відбувається рух електронів. Але у вакуумі є особливість. Якщо е, змінити полярність, якщо е, к аноду під'єднати мінус, а к катоду під'єднати плюс, то струм не буде відбуватися. Тобто е, смисл вакуума – це те, що він в одну сторону працює тільки струм. В іншу не буде відбуватися е, рух електронів. Вони будуть рухатися тільки від аноду до катоду. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, що цей вид використовується в лампових діодах. Це пристрій, що складається зі скляного балону, з якого відкачано повітря і розташоване у балоні двох електродів – анода і підігрівного катода. Бачимо, як е, будову лампового діоду. Є анод, є катод, між ними є нитка розжарення, відбувається рух електронів і вони запалюють, розігрівають нитку. І вона, звісно, стає іншого кольору. Як ми бачимо зараз на графіку, що є струм, є опір, коли е, е, аноди від'єднуються, струм насичується, так, і вже е, збільшити його неможливо.
Вакуумний діод має однобічну провідність. Давайте це запишемо. Вакуумний діод має однобічну провідність. Вакуумний діод має однобічну провідність. Вакуумний діод має однобічну провідність. Ви встигаєте за мною?
Так.
Добре. Що таке електронний пучок? Ви, мабуть, таке ж, також чули це вже е, словосполучення. Це потік електронів, які швидко рухаються. Як же створити електрон, е, електронний пучок? Е, для цього спричиняють нагрівання тіл у разі потрапляння їх на поверхню. Е, ви зараз бачите звичайну е, плавільну піч, в якій є метал, і завдяки направленому руху електронного пучка метал буде плавитись. Також викликають появу рентгенівського випромінювання у разі швидкого гальмування. Ми бачимо е, невеличкий е, замкнутий простір, е, розганяють електрони та швидко їх зупиняють. Вони розрушаються, від'єднуються, е, електрони від протонів, протони також від'єднуються і виникає рентгенівське випромінювання завдяки електронному пучку. Викликають світіння деяких речовин і матеріалів, люмінофорів. Ми також це роздивлялися, є гази, які при певних обставинах можуть підсвічуватися. От ці обставини це може бути направлений електронний пучок. Також електричний пучок відхиляється, електронний пучок відхиляється електричним і магнітним полями. З чого почалося наше з вами деградування, це з телевізора. Ось для того, щоб він працював, вигадали електронно-променеву трубку. Потім ще е, зробили такі пікселі, які підкрасили трьома різними кольорами, і в залежності від сили струму ми бачимо певне зображення на цій ділянці. Що ж таке електронно-променева трубка? Це п'ятий-шостий клас, ви знайомилися, але давайте пригадаємо. Це вакуумний пристрій з керованим електронним пучком і спеціальним екраном, який світиться в місцях потрапляння електронів.
Поряд ви бачите зображення цієї трубки, але вона згодом мала трошки інший вигляд. Ось як виглядає електронна гармата, яка надсилає потік електронів. Вони проходять між двома, двома металевими пластинами, між чотири, двома вертикальними і двома горизонтальними, які мають змогу керувати цим потоком е, електронів. Вони потрапляють, ось це вже те, що праворуч, це вже те, що ми бачимо, екран телевізора. Вони потрапляють на певний екран, на певну ділянку екрану, підсвічують її. А ця ділянка з іншого боку під, розфарбована трьома кольорами. І в залежності від сили потоку ми бачимо певне зображення. І це все, ось ця вся ділянка складає нам зображення. Ось знов-таки ми бачимо зараз вже під мікроскопом екран монітора, так? Ось ми бачимо три, три різні кольори, кожна ділянка має три різні кольори. Давайте розглянемо декілька задач. При якій найменшій швидкості електрон може вилетіти із срібла? Давайте розглянемо цю задачу. Пишемо. Дано А виходу дорівнюється чотири і три вольти, або чотири і три помножити на один і шість помножити на десять мінус дев'ятнадцять джоуля. Маса цього електрона дорівнюється дев'ять і один помножити на десять мінус тридцять першій степені кілограм. Нам треба знайти швидкість. Все нам дано, нам треба тільки зміти виразити швидкість цієї формули. P дорівнюється два помножити на А вихода поділене на масу електрона. І все це взяти під корінь. Підставляємо те, що нам дано, і отримаємо, що приблизна швидкість буде одна ціла дві десятих помножити на десять у шостій степені метрів на секунду. Тобто можемо зрозуміти, що найменша швидкість, ну, дуже-дуже велика, як для людини, як у нашому розумінні, так? Добре, ще одну задачу розглянемо і будемо відпочивати.
Якщо не встигли е, переписати, зупиніть мене. І друга задача, яку прискорюючу різницю потенціалів пройшов електрон у вакуумі, якщо він розігнався до швидкості три помножити на десять у шостій метрів на секунду за, зі стану спокою. Нам дана швидкість, нам дана маса електрона, яка є константою, заряд електрона, маса електрону, ми можемо знайти угол фі. Для цього використовуємо формулу А, дорі-, А виходу дорівнюється по модулю заряд електрона помножити на дельта фі. Є кинетична, ми з вами записували формулу, дорівнюється ем е в квадрат поділене на два. А виходу дорівнюється Є кінетичне звідси. Підставляємо в першу формулу, отримаємо, що для того, щоб виразити дельта фі, нам потрібно масу електрона помножити на його швидкість та поділити на два заряди електрону по модулю. Підставляємо, нам все дано, отримаємо, що нам різниця потенціалів електронів буде двадцять п'ять і шість вольт.